І в цей момент холодильник порожній може перемогти і телевізор.
Давайте поміркуємо, що ж насправді означає дана фраза про те, що холодильник переможе телевізор. Попри її таку меметичну форму, ну, маю на, маю на увазі форму мему, а також того, хто говорить, вона насправді надзвичайно насичена змістом. І тому давайте поміркуємо, якщо вам цікаво. Так от, ми можемо бачити, що тут є певна опозиція знаків. Є знак холодильник, тобто мем матеріального добробуту і фізичного виживання, тілесної такої от реальності. І є ще мем під назвою телевізор, тобто інформаційний такий простір, ідеологічний та символічний порядок. І в даному випадку ми бачимо битву двох таких складових. Холодильник означає порожнечу, тобто відсутність їжі. І це, як ви розумієте, ознака соціального такого провалу. В той час як телевізор означає пропаганду, контроль, контроль наративу, історії, в якій ми живемо. Телевізор – це про інструмент стабілізації такого поля, в якому мешкають люди. І якщо ми заглибимось, то ми побачимо, що тут є конфлікт між певним таким от фізичним означуваним і символічним означником. Тобто фізичне означуване – це у нас холодильник, а означник – це у нас що? Це у нас е- пропаганда. Їдемо далі. Телевізор, він не просто транслює, а він формує реальність і структуру сприйняття. То, а от холодильник, він такий собі побутовий, це про середовище, яке є медіумом. І він не скільки про інформацію, а скільки про тілесний досвід, в тому числі біль і голод. В даному випадку телебачення – це у нас холодне медіа, в сенсі, що воно, ну, вимагає певного такого доповнення. А от холодильник – це гарячий посил. Бо якщо він порожній, то, то, як ви розумієте, емоції зашквалюють. Тобто тотальна така от емоційність, коли ми вдаємось до метафори використання холодильника як добробута, якого немає. Тому, як ви розумієте, <clears throat> насправді оця ось фраза, вона, ну, доволі-доволі така глибока. Телебачення, воно як система масової комунікації не передає істину, а редукує складність, пропонуючи готову картину реальності. Це така собі система спостереження другого порядку, як би сказав Маклюен. Тобто телебачення розповідає нам, як необхідно бачити світ. А холодильник, він уже елемент відтворення певної економічної системи. Якщо система господарювання перестає виконувати функцію то тоді втрачається довіра до держави, зокрема, до тих, хто розповідає історії. Таким чином, коли телебачення каже усе добре, а холодильник каже, що ви брешете, то людина <clears throat> потрапляє в таку от когнітивну пастку. Дисонанс відбувається. І на користь, так би мовити, холодильника. Тобто в даному випадку у нас цей автор насправді розкрив інструмент маніпуляції масами. Або через холодильник, або, якщо з холодильником щось не так, або навпаки, якщо, ну, принаймні, холодильник повний, то нормальний спосіб впливу на людей – це телебачення, не книги, зверніть увагу. Таким чином, холодильник може перемести, перемогти телевізор – це не про побут, це про перемогу тілесної реальності над символічною. Тобто тіло завжди переможе ідею. Коли нам потрібно задовольнити свої якісь фізичні потреби, то інтелектуальні, як ви розумієте, відійдуть на задній план. В принципі, це навіть формула революції, коли тіло не вір-, не вірить розуму, і тоді реальність перестає узгоджуватися з мовою, і наступає момент істини.